Реляційна база даних без зв'язків – це купа нікому не потрібних даних. Тому давайте розбиратися, які існують зв'язки в реляційних базах даних і як їх створювати. Перш за все, давайте нагадаємо, що таке реляційна база даних. Це база, де дані організовані у вигляді таблиць, що мають певні зв'язки між собою. Уяви, що ти ведеш список клієнтів у блокноті. Якщо кожного разу, коли хтось робить замовлення, ти записуєш всі його дані, ім'я, номер телефону, адресу, через кілька місяців блокнот перетвориться в великий такий хаос. Щоб такого не було, ми можемо створити дві таблиці – клієнти і замовлення. Кожен клієнт має унікальний номер, за яким його можна знайти. В таблиці замовлень будуть дані про замовлення і номер клієнта, який це замовлення зробив. Що це нам дасть? У нас не буде дублювання даних. Якщо один клієнт зробить два замовлення, то у нас не буде два рази інформація про того ж самого клієнта. Ось так працює реляційна база даних. Вона розбиває інформацію на логічні таблиці і пов'язує їх між собою. Які ж є типи зв'язків у реляційних базах даних? Якщо у одній таблиці кожен запис може відповідати тільки одному запису в іншій таблиці, то це відношення називається один до одного. Наприклад, розглянемо дві таблиці – автомобілі і техпаспорти. В таблиці автомобілі є інформація про автомобілі, а в таблиці техпаспорти відповідно інформація про техпаспорти. Ми розуміємо, що у автомобіля може бути один техпаспорт. Але як же утворити цей зв'язок? Треба додати стовпець ID автомобіля в таблицю техпаспортів. Це має бути так званий foreign key, тобто значення цього стовпця ми беремо з іншої таблиці. В нашому випадку з таблиці автомобілів поле ID. І також важливою умовою є поставити обмеження для цього поля, що воно має бути унікальним. Тобто ми не можемо допустити, щоб було декілька записів з однаковим автомобілем. В результаті ми отримаємо, що ці таблиці пов'язані відношенням, коли один автомобіль відповідає одному техпаспорту. Але що якщо ми хочемо зробити так, щоб ми бачили декілька техпаспортів для одного автомобіля? Наприклад, одна людина продала автомобіль іншій. Техпаспорт попереднього власника стає недійсним, але ми хочемо зберегти його в системі для того, щоб збереглася історія. Тоді треба утворювати зв'язок один до багатьох. Один автомобіль може відповідати багатьом техпаспортам.
Перший крок буде такий же. Ми додаємо foreign key ID автомобіля в таблицю техпаспортів. Але в цьому випадку ми не встановлюємо обмеження, що поле ID автомобіля унікальне. Це нам дозволить для різних техпаспортів задавати однаковий автомобіль. Це і буде зв'язок один до багатьох. Один автомобіль до багатьох техпаспортів. І останній вид зв'язку – це багато до багатьох. Це вид зв'язку, коли декілька записів у таблиці А можуть відповідати декільком записам в таблиці Б. Розумію, трохи незрозуміло, але давайте розберемося. У нас є дві таблиці – студенти і курси. Логічно, що у одного студента може бути декілька курсів, а на один курс може приходити декілька студентів. Інший приклад – це, наприклад, актори і фільми. У одного актора може бути багато фільмів, а в одному фільмі зазвичай знімається кілька акторів. Ми зрозуміли, що це за відношення, але як його показати в базі даних? У нас є дві таблиці, ті ж самі актори і фільми. Для того, щоб утворити зв'язок багато до багатьох, ми створюємо третю таблицю, <laughs> яка буде відображати зв'язок між акторами і фільмами. Ця таблиця буде мати всього три поля. Перше – це ID, просто унікальний ідентифікатор запису. Друге поле – це ID актора. Це той же самий foreign key до номера актора в таблиці акторів. А третє поле – це ID фільму. Це foreign key до номера фільму в таблиці фільмів. Тобто записи в цій таблиці вказують, які актори грали в яких фільмах. І ми тут можемо вписати, що в одному фільмі грало декілька акторів, і один актор грав в декількох фільмах. Спробуйте постворювати ці зв'язки самостійно. Для цього вам не треба нічого, окрім записника, ручки і уяви. В наступному відео ми поговоримо про те, як можна оперувати базами даних за допомогою базових операцій в SQL. А на цьому у мене все. На все добре.